Вітаємо, друзі! В ефірі «Книгарня на D1». І це, як завжди, означає, що протягом наступної години ми будемо читати цікавезну книжку. А читати її буде Роман Галішніков та я, Іванка Агамірзоєва. Ну що ж, Рома, яка у нас сьогодні книжка?
У нас сьогодні книжка, яка називається «Це всі ми». Назва, напевно, нічого не говорить нашому глядачу.
Ну, щось там багато людей, мені здається, <laughs> по назві.
Ну, так, мені здається, з назви можна зробити висновок, що книжка про якесь об'єднання купи людей гурту. А написала її Євгенія Завалій, вона народилася 1983 року. Живе вона у місті Одеса, що, мені здається, можна зрозуміти, читаючи книжку. Вона екоактивістка та авторка книжок для дітей та підлітків.
Так, я читала, що саме книжка «Це всі ми» була її дебютною книжкою. Вона вийшла у 2020 році. І ще мені така інформація попалася, що вона волонтерка. Вона волонтерила в АТО і займається взагалі благодійністю. Це дуже круто. І взагалі так, книжка, вона дуже така цілеспрямована на те, що ми маємо дбати про екологію. І в книжці розповідається, як діти змінюють своє місто саме з екологічної точки зору на краще. І чому ти сказав, що ми зрозуміємо, чому книжка ця про Одесу? Тому що там море, там невеличке місто, ну це, мабуть, не Одеса, це просто якесь вигадане місто, але це місто біля моря, і в те море постійно якесь сміття потрапляє, бо там є звалище, звалище якесь, напевно ж, величезне, і все, що накопичилося, все йде в море. А це загибель риби, це, ну, екосистемі просто кінець таким підходом. І ці діти намагаються вирішити цю проблему. Вони вчаться писати петиції на сайті міської ради, вони звертаються до активістів, до волонтерів. Взагалі вони таку величезну роботу роблять. І мене це вразило. Ця книжка дійсно вчить нас не тільки любити своє рідне місто, а й дійсно робити його краще.
Мені ще дуже сподобалася ця книжка саме за той фактор, що вона не просто книжка як художня, вона нас навчає піклуватися про навколишнє середовище, але попри цю основну мету, вона нам розповідає дійсно, як готувати петиції, як збирати підписи, як сортувати сміття, як можна розкрутити будь-яку свою ідею.
Як сортувати сміття, як розкрутити відео навіть у соцмережах і на Ютубі, воно також нам про це розповідає.
Тобто, і це все зроблено так у контексті, це нічого з цього не виривається.
Неймовірно класно. Насправді написана просто шикарно.
А ще вона нам показує, яке класне все ж таки оце життя, яке навколо нас, хто живе в море, як вони себе поводять, як треба до них ставитися, з якою красою все це описано. Ті ж дельфіни, які припливали до них в затоку, а потім upливали, коли зима, десь до Туреччини, туди тепліше. І це так ось затишно, лагідно і приємно. Ну, мені здається, 100% авторка зустрічала на морі дельфінів, бо так все було описано дуже реально. І
Одразу видно, що людина цим живе, адже дівчина, яка просто це побачила один раз, так, ну, взагалі осторонь цього була, вона не зможе настільки гарно, настільки красиво та в деталях описати всю чарівність цих моментів.
так. Так, мені здається, взагалі це така книжка, яку можна зробити частиною шкільної програми. Це навчить дітей дійсно сортувати сміття, розповість, яку небезпеку несортоване сміття несе у світ, як одна пляшечка пластикова, звичайно, як вона знищує нашу землю. І те, що я читала такий факт в цій книжці, що мене поразило, як пакет з магазина в Україні може вбити десь в океані за тридев'ять земель якусь істоту живу. Ну це взагалі аж до мурашок. Це насправді жахливо, тому що люди смітять. Так, люди подекуди просто навіть не те, що не сортують сміття, вони не доносять до будь-якої урни або контейнера мусорного свої пакунки, свої бумажечки. Бумажечки ще не так страшно. А якщо пластик, якщо все це. Я з цієї книжки дізналася, що, виявляється, пластикова бутилка і пластикова кришечка – це різні сорти сміття. Ну, дуже багато класної інформації. Я була в захваті, тому що я не просто почитала книжку, не просто дізналася, яка є проблема, як її вирішити, як це роблять діти, а ще й щось новеньке таке, що мені знадобиться в житті.
Уяви, яка ця книжка універсальна. Її можна, як ти сказала, до шкільного курсу, її можна закинути до правознавства, до літератури, можливо, навіть частково до біології. До біології не частково, а 100% її можна туди покласти.
Звичайно, так.
Можливо, навіть якимось чином її приписати до інформатики, адже там дуже багато розповідають про алгоритми, як працює взагалі соціальні мережі і так далі.
Алгоритми соцмереж, як все це працює, так.
Ну, тобто вона настільки універсальна, настільки класна. Це мені в ній сподобалося, що авторка не зациклювалася на якомусь одному певному моменті, хоча у нас через всю книжку йде ідея збереження навколишнього середовища, сортування сміття і так далі. Але попри це у книжці наявні дуже багато інших речей, і вони дуже класні, вони дуже добре вписалися у контекст.
І все зрозуміло написано. Нема такого, що ти читаєш і думаєш, боже, як це робиться, як воно втілено. Навіть коли там діти збиралися петицію на сайт міськради писати, там навіть Там все розписано, як це робиться, що треба робити, хто це може зробити, як все це робиться. Ну, клас. Тобто людина може не розбиратися в таких речах, там, що за інтернети з відео зі своїми, що ще з чимось. А тут на тобі просто ідеально все по пунктам розписано. Я таке дуже люблю.
Я навіть не знаю, чи можна цю книжку віднести до художньої літератури, адже
Ну, знаєш, там така краса описана, оце море.
в принципі, так. І у мене саме тут з'являються такі сумніви, адже дивись, кожне незрозуміле якесь слово або термінологія, вона підкріплювалася чимось основним, статистика, так, вона підкріплювалася, і було навіть прикріплено посилання до кожної, так, звідки це все взялося.
Так. Що можна перевірити все це.
Можна відстежити це на час написання книжки, на час сьогодення. І, ну, це, напевно, якась художня ділова література.
Ну, знаєш, як зараз, як у молоді у вас, не просто так, кожна річ має мати пруф такий собі.
Угу.
І якщо цей пруф є, ти його, от, будь ласка, от силочка, дивися, читай, ось тобі стаття, ось тобі розслідування, ось тобі те, те, те. І ця книжка, будь ласка, вона реально повністю з усіма пруфами, які нам говорять вкотре. Треба берегти нашу всю планету і треба звільняти її від усіх оков мусора, бо це ж взагалі.
Ну і це реально неймовірно актуальне питання. Тому що сміття з'являється, воно нікуди не зникає. Розумієш, коли у нас, ну, наприклад, раніше було сміття, на це не звертали уваги, ну добре, його було багато, але не настільки.
А його з кожним роком все більше.
З кожним роком його все більше і більше, а з ним і далі нічого ніхто не робить. І це неймовірно важка, напевно, проблема для нашого населення. Нам треба усім разом згрупуватися, як у цій книжці, адже планета – це реально всі ми, і ми маємо згрупуватися, об'єднатися та просто рятувати планету, адже, ну, хто зна скільки років ще ми зможемо ось так використовувати, експлуатувати країну, світ, взагалі планету, ресурси нашої планети без якоїсь такої, знаєш, категоричної відповіді планети.
Її використовувати навіть, експлуатовувати ресурси. Так.
Тобто щось вона нам вже дає, там якісь урагани з бруду, китів там забруднюють, багато, ну, багато екологічних у нас катастроф, але не було ще такого якогось, знаєш, глобального.
Ну і нехай краще не буде.
І не буде, тому нам треба зробити все, щоб цього не було, об'єднатися як можна скоріше, запровадити всі можливі, не знаю, як це, ну, напевно, це якісь правові норми, можливо.
Та, ну звичайно, треба, щоб це було все в рамках закону.
І.
І мені сподобалося, що дуже багато відомих, популярних фірм, популярних якихось підприємств. Навіть ми читали в книжці Барселона, здається, команда, яка зробила собі форму, футболісти з пляшок, да, перероблених пляшок.
Угу. З пляшок.
І вони дають приклад, тому що в них сотні мільйонів фанатів, сотні всього цього. І вони також, можливо, звернуть увагу на цю проблему і стануть, ну, якщо не допомагати, то хоч не шкодити, хоч це, хоч якось. Рома, давай переходити до цитат. Ти хоч щось знайшов? Бо я знайшла мільйон.
Знайшов, в мене теж їх багато.
Теж мільйон.
Давай зараз ще й подивимо.
<laughs> Давай зараз перечитаємо нашим глядачам всю книжку, судячи з усього.
Угу. І подивимося, можливо, у нас з тобою щось співпадіння.
Співпадіння буде, так? Ну, починай.
Перша моя цитата: «Весь день шукаю урну для пластику, щоб виконати пляшку для води. Зазвичай вони жовті, майже в усіх країнах. Мені дивно, що у такій правильній країні, як Німеччина, немає урн для пластику на кожному кроці». Це стосується не тільки Німеччини, адже там далі є продовження, що там зовсім інша просто система сортування. Але мені здається, знаєш, якби на кожному кроці стояли урни,
О, так.
напевно, це б трошки вирішило систему нашого забруднювання.
Інколи йдеш, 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 а її нема на горизонті навіть.
А урни просто немає реально кілометри, і тобі вже треба, ну, кудись зайти, щось здіти, і ти просто йдеш з цим брудом у своїй руці, знаєш, куди його притулити, і мені здається, саме такі випадки змушують людей смітити на вулицях.
Так, а потім хтось інший, який, можливо, підоніс там якусь пляшку до урни йде і бачить, та тут все одно мусор, Боже, ну одним там більше, одним менше.
Подивився, валяється, так, ну і я кину.
Ну, круто, гарна цитата.
Сортування потрібно запровадити в усьому місті, поставити спеціальні урни, постійно розповідати мешканцям, як правильно сортувати. Навіть якщо це маленьке угрупування людей, воно, звичайно, йде на користь. Але якщо це все масово, все місто завжди про це говорять, ця тема у всіх на вушах, то, мені здається, це набагато ефективніше працює, тому цю тему необхідно підіймати і не забувати, її треба розповсюджувати та нести у маси.
Згодна.
І наступна цитата, мене вона дуже торкнула. «Але ж ми просто школярі, від нас нічого не залежить», заперечив він. Знаєш, наскільки люди іноді, напевно, так дивляться зверхньо на підлітків, на школярів, які несуть гарні ідеї, але вони не можуть їх втілити тільки через свій вік.
Ну так, ну типу, діти, Боже, що вони там знають, що вони розуміють.
А як... Ну, зараз вони пограються і забудуть.
Так, так.
А насправді ми бачимо, як сильно вони можуть змінити світ, спочатку, напевно, своє місто, країну, розповсюджити це все у маси і зробити це класно і гарно.
Ну, взагалі, мені здається, саме до школярів і треба дослуховуватися, бо вони і є наступним поколінням, їм жити в цій атмосфері. Якщо їй буде хана, то звиняйте ж, як їм жити? Ще є?
Є. Дехто спершу недовірливо ставився до всього, особливо коли бачили, що акцію проводять здебільшого діти.
І знов, да?
І знову ж таки про підлітків. Спершу дійсно може здатися, що ідея якась безглузда. Але мені здається, що школярі просто не понесли б на широкий огляд у маси ідею, в якій вони самі не впевнені. Їм дуже важлива, напевно, підтримка оточення, тому перед тим, як її понести у маси, розповісти про це всьому світу, вони 10 трильярдів разів, напевно, передивляться цю ідею, знайдуть усі мінуси, всі недоліки, всі переваги цієї ідеї і зроблять реально класно.
Ну і взагалі, мені здається, треба дослуховуватися до усіх, не пропускати повз вуха якісь поради, якісь пропозиції чи ще щось. Можливо, там ідея буде не зовсім досконала, але ти ж можеш допомогти зробити її краще, ти можеш знайти людей, які можуть зробити це, якось зробити свій внесок.
Це можна доробити.
Тому мало того, що просто жити, щось робити, ще треба слухати і чути людей навколо себе, і тоді все буде добре. Що, моя черга?
Давай.
Так, отже, в мене така є цитата. Якщо ти стараєшся, то світ навколо дійсно починає змінюватися. І це дійсно так. Можливо, якась людина кожного ранку там сортує своє сміття і намагається там батареєчки в АТБ в скриньку спеціально відніс, там щось зібрав, якісь акумулятори відправив новою поштою, можна ж відправляти на спеціальні переробні заводи. І він це робить постійно, постійно, постійно і думає таке, а на що я це роблю, кому воно надо? А насправді той же якийсь працівник за тебе подивиться і візьме приклад, той же робітник з нової пошти подивиться і буде брати приклад і ще й розповість про це. І десь хтось щось дослухається, і люди почнуть змінюватися. І, звичайно, світ тоді почне змінюватися. Тому не треба опускати руки. Це, по-перше, продовжувати йти своєю правильною дорогою, і тоді за тобою підуть інші люди. Це головне. Далі. Кожен має робити свій внесок, щоб всі жили добре. Ну, це стандарт, золоті слова, мені здається, якщо ти нічого гарного не робиш, то нащо тоді взагалі жити? Просто псувати щось навколо себе, ні, псувати гаразд кожен, а щось робити гарне, ну хоч малесеньку якусь річ, це вже не дарма прожив життя.
У будь-якому випадку просто існувати не вийде. Ти або робиш краще, або робиш гірше.
Так, нема нейтрального цього.
Так, нейтрального, мені здається, взагалі у світі нічого немає. Ти робиш або краще, або гірше. Тому треба вже робити краще, ніж гірше, і просто псувати життя наступному поколінню своєю неуважністю, своєю неохайністю, ну, це неправильно, як мінімум.
Так, згодна.
Адже навіть наступне покоління — це може бути не моє покоління, там вже мої діти, мої внуки, ну, розумієш? Тобто, наскільки люди старого, наприклад, покоління зараз, вони мають бути пильними, за цим, за всім слідкувати, для того, щоб потім там, через 3, через 4 покоління все ж таки не зіпсувалася екологія.
Звичайно. І остання моя цитата.
Завжди будуть люди, які проти. Проте зазвичай це люди, які нічого не роблять, щоб покращити життя всіх, а думають лише про себе. Тому просто потрібно не зупинятися і йти далі. Це такий як підсумок. Бо, звичайно, оцих нейтральних не існує, а ті, хто проти, вони існують. Вони чомусь вважають, що мають право розпоряджатися навколишнім середовищем, тією ж екологією, вирішувати, що погане, то нормально, то нехай воно таке буде, а вони не мають на це права.
Все життя так робили і далі таке будемо робити.
Так, ми все життя смітили, ми все життя не сортували, ми все життя те, се.
Так, типу, це така
І що?
типова фраза, яка насправді, напевно, вбиває дуже багато ідей.
І починань. Так, боже, ми такі з тобою знову зафілософілися, це я не знаю. Треба нам переходити до оцінювання, бо ми з таким успіхом зараз просто з усіма посваримося і будемо розповідати 3 години про екологію справи.
Таке година ефіру про екологію.
Так, екогодина на D1. Треба запам'ятати. Отже, давай розпочнемо наші бали виставляти і з головного героя почнемо.
Головний герой, мені здається, тут все зрозуміло.
Так.
Необхідно поставити 10 балів, адже ідея класна, виконання класне, та ну і взагалі все дуже класно зробили.
А мені ще сподобалося те, що він йде до своєї мрії. Він там мріяв стати ветеринарним лікарем. І, Господи Боже мой, нарешті в цій книжці ми бачимо, як там пройшло дуже багато років і до чого все призвело. Ось за це мені дуже подобається. І як він йшов до своєї мрії, як він до неї прийшов, і чи втримався він на місці. Наші читачі, дочитавши книжечку, про це дізнаються. Я у захваті. Мені срочно треба переходити до сюжету, бо мене аж розпирають. Давай, давай до нього переходити.
Давай.
Отже, сюжет. Ідеально. Є початок історії, є те, що вони задумали, є те, як вони це виконували, і є підсумок через енна кількість років. Тобто вони вже дорослі. Що з містом? Чи покращилась екологія? Чи кожен досяг своєї мети та мрії? Ми це дізнаємося з однієї книжки. Не треба вигадувати, оце собі думати, чи був хеппі-енд, чи не був хеппі-енд. Ти прочитав повністю закінчену художню повість. Клас, я у захваті, я так всьому вдячна. Ця книжка вчить нас любити екологію, вчить нас сортувати сміття, вчить нас писати петиції, викладати відео на YouTube, волонтерити, збирати активістів. Ну, 10. Я 10.
Знаєш, навіть після твого такого яскравого опису я все ж таки поставлю 9, але через тільки одну маленьку деталь, там був маленький струмочок цієї річки, який не закінчився.
<laughs> А ну-ка.
Я, напевно, після прочитання книжки ще багато годин думав, що далі?
Я чекаю на продовження. Там було, ну, насправді, настільки мало цьому приділено уваги, але все ж таки цей момент нам продемонстрували, і мені б хотілося, щоб його завершили, тому 9.
Добре. І останнє це у нас, божечки, ілюстрації. Ілюстрації бомбезні, треба зазначити. Ілюстрації зробила Марія Фоя. Вони дуже красиві, вони теплі, вони затишні, вони повчальні. І вони мене, я не знаю, надихають не те, що на релакс, а вони одночасно хочуть, щоб і релаксувати, і щось енергійне робити, якесь таке.
Угу.
Ну, їх багато. Та 10. Я сьогодні просто всім по десятки оце.
Вони просто дуже класно розбавляють книжку, вони знімають з неї напруження і тим не менш не дають до кінця розслабитися.
Да.
Тобто вони і тримають у тонусі книжку, і розбавляють її. Ну, цілком дуже прикольно, я ставлю 10.
Ром, ну я не знаю, ну взагалі у нас будуть дуже гарні результати, тому давай підбивати підсумки.
Давай.
Отже, шановні глядачі, ми підбили підсумки і зараз Рома нам скаже результати.
Цілком у нас вийшло 59 балів, від мене 29, від Іванки 30. Ну, так, <laughs> не дожали ми один бал, це від мене, але ми наголошуємо на тому, що це особисте наше враження від книжки.
Зажав бал на екологію. Боже, дожилися.
Ви можете написати свої оцінки нам у коментарях. Ми будемо на це чекати.
І я знаю, що Рома підготував нам 3 книжечки, які схожі на цю. Отже,
Для того, щоб вам було не сумно і було з чим провести цей наступний тиждень до наступної передачі, ми підготували дійсно для вас три книжки, схожих на цю. Кому сподобалась ця книжка, я впевнений, наступні вам також на десяточку зайдуть.
ти як рекомендацію то в Ютубі. Одне відео подивився і зразу 20 схожих. Так тут з книжками таке робиш.
Місія порятунок. Цих книжок серія. Їх, здається, 3 або 4 книжки. Вони нереально крутезні кожна. І написала її ця ж авторка Євгенія Завалій. Друга книжечка «Міста, в які ти поїдеш». Написала її Євгенія Завалій. Прочитавши цю книжку, прокидається хист до мандрів, до читання. Вона дуже сильно і дуже класно заохочує щось робити, не сидіти на одному місці. І остання книжечка на цей тиждень – це «Коли сніг пахне мандаринками».
Боже, як мені подобається ця назва, я не можу.
Ця книжка, вона про зимові пригоди, зимові канікули, зимова розповідь. Мені нереально сподобалася, і вам раджу її прочитати.
Клас. Дуже дякую, Рома, за таку підбірочку. Я маю сподівання, що наші глядачі почитають. Я почитаю 100%, тому я поділюся з тобою враженнями. А на цьому наш випуск завершується. Я нагадаю, що я Іванка Гамірзоєва, а це Роман Галішніков. І побачимося незабаром.